Тарас Шевченко в хутряній шапці, Леся Українка в народному строї та Іван Франко у вишиванці в поєднанні з піджаком. Усі ці образи добре знайомі нам з дитинства. Але чи насправді українські класики одягались так, як це було зображено в підручнику з української літератури? Чи знали ви, наприклад, те, що Тарас Шевченко був справжнім модним денді, а Леся Українка в повсякденному житті зазвичай не носила народний костюм? Усім привіт! Ви на каналі КіноКутюр, і сьогодні ми поговоримо про те, як насправді виглядали і які модні звички були в наших українських класиків.
Rack it up, rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out. Smoke it up, smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the.
Всім відомий образ Тараса Григоровича Шевченка у шапці та кожусі досі живе у нашій пам'яті завдяки знаменитій фотографії Денера 1859 року. Однак існує думка, що насправді поет вів богемний спосіб життя і був ще тим світським денді. Шевченко був справжнім чепуруном і одягався у традиційне вбрання лише для світлин, аби відповідати тогочасним культурним трендам, себто ідеям романтизму, мистецького напрямку, що популяризував повернення до народної культури та збереження національної спадщини. У своєму дитинстві Тарас справді одягався як звичайний селянин, адже й сам він був українським селянином. Однак після закінчення Академії мистецтв поет вступив у коло творчої еліти, що вплинуло не лише на його погляди, але й відображало його модний смак. У доробку спадщини Тараса Шевченка є кілька фотографій, про які я вже згадувала вище, і на яких поет зафільмований у кожусі та шапці. Слід зазначити, що уважне око помітить, що під цим вбранням ховаються стильний сюртук та модне взуття. На знімках поруч з поетом зображені його друзі Честаховські та брати Лазаревські, також вбрані за останнім словом моди. Ще однією цікавою деталлю є те, що після отримання першого гонорару він витратив його на придбання дорогого взуття. У своєму щоденнику він також описував радість від купівлі плаща Макінтоша за 100 рублів, що на той час було значною сумою. Його знаменита смушева шапка та комір – це не просто елементи одягу звичайного українця, а частина модного світського стилю. Ба більше, навіть коли у 1847 році Шевченка заарештували, він у той момент був одягнений у фрак в поєднанні з білою краваткою і їхав на весілля до відомого історика Костомарова. Сошенко у своїх спогадах так говорить про зміну поведінки і зовнішності Тараса Шевченка у період навчання в Академії мистецтв. Познайомившись зі світським життям і роз'їжджаючи по вечірках, він гарно одягався, навіть з претензією на камільфатність. Така марнотратність дещо дратувала скромного Сошенка, який намагався стримати друга. Куди тобі? Шуба єнотова, ланцюжки не ланцюжки, шалі да часи.
Але потрібно все ж мати на увазі, що це був суб'єктивний погляд друга і митця Івана Максимовича, який все життя залишався незаможною людиною і в його очах колишній кріпак ставав справжнім модником. І, можливо, саме тому деякі дослідники вважають, що в студентські роки навряд чи Шевченко міг собі багато чого дозволити. Інші ж декларують, що поет взагалі ніколи не був вибагливим до свого одягу. То де ж тут правда? Якщо придивитись до одягу на інших фото поета того часу, то одразу стає помітно, що одягнутий він за канонами тогочасної моди. А у світі, в якому ще не існувало швидких мас-маркетів по типу Zara і H&M, стильний одяг точно не міг коштувати дешево. Культуролог і релігіознавець Євген Савісько теж погоджується з цим твердженням. Дехто з сучасників вважав його навіть франтом. Поет носив і костюми, і фраки, одягав модні сорочки та краватки. Більш того, схоже, що поет носив і золоті запонки. Посмертний опис речей Шевченка, що знаходились в приміщенні Академії мистецтв, це лише підтверджує. Цікавий факт, окрім всього іншого майна, там були навіть китайські туфлі. Вкрай складно уявити кобзаря такого, як нам намагались показувати, у такому екзотичному взутті. Чи не так? Кожен суспільний клас мав свій стиль одягу. Леся Українка не була такою яскравою модницею або світською левицею. Проте вона мала глибоке розуміння тодішніх модних трендів і навіть створювала свої власні. Загальний стиль Лесі Українки можна описати трьома ключовими аспектами – мінімалізм, романтизм та патріотизм. І як і багато інших міщанок, поетеса носила типовий для того часу західноєвропейський одяг. На багатьох фотографіях, що збереглися, ми бачимо її в романтичних блузах з кокетливими рукавами-ліхтариками, строгих довгих прямих спідницях і жакетах. Спогади української письменниці та перекладачки Оксани Старицької-Стешенко свідчать про те, що Леся Українка завжди привертала до себе увагу оточуючих. Навіть у період одужання після операції, коли їй доводилось приховувати оперовану ліву руку, уражену туберкульозом, вона носила мітенку і використовувала ціпок для опори. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття жінки все ще носили корсети, проте їхній стиль одягу ставав все більш комфортним у порівнянні з попередніми епохами, що дозволяло їм бути соціально активнішими у суспільному житті. Поетеса належала до заможної родини, а тому в її гардеробі переважали зовсім не віночки і точно не вишиванки. Леся віддавала перевагу суворим чорним вбранням з високим коміром і мінімальною кількістю прикрас. У часи Лесі Українки європейське та українське жіноцтво, зокрема, робило свої перші феміністичні кроки. Для більш активної участі в громадському житті їм був потрібний і більш зручний одяг. І Леся Українка також слідувала цій тенденції. Її двоюрідна сестра Андріана Труш зазначала, що поетеса віддавала перевагу елегантному і скромному вбранню.
Леся Українка не потребувала яскравого та пишного одягу для того, щоб привернути увагу до своєї персони. Тому вона й не зловживала ювелірними прикрасами, віддаючи перевагу скромнішим брошкам і намисту. Проте іноді доповнювала своє вбрання ременем чи сумочкою. Дозволити собі трошки більше Леся Українка могла, наряджаючись для фотосесій або до свят. У 19 столітті фотографія тільки починала набувати популярності, поступово поринаючи в повсякденний побут містян. Тому на багатьох сімейних фотографіях Косачів можна побачити особливе урочисте вбрання, яке Леся Українка іноді доповнювала національним українським одягом. Це був один із способів виглядати святково і одночасно підтримувати ідеали романтизму, що було характерним явищем для української інтелігенції 19 століття. Як і тоді, так і зараз народний одяг не був повсякденним для жителів міста, а сімейство Косачів навмисно популяризувало цей традиційний стрій, певною мірою як форму політичного протесту. Так робили й інші представники української інтелігенції. Трошки детальніше про роль вишиванки як форми протесту я вже розповідала ось у цьому відео. Під впливом матері Олени Пчілки поетеса теж захоплювалась народним костюмом. Власне, сама мати Лесі Українки Ольга Драгоманова-Косач великою мірою була основним інфлюєнсером вишиванки і популяризації всього українського. Оселившись із чоловіком на Волині у Звягелі, нині Новоград-Волинському, вона почала з ентузіазмом збирати фольклор і у 1876 році видала книгу «Український народний орнамент». Та неодноразово презентувала українську вишивку на модних виставках в Парижі. Про Олену Пчілку в контексті моди хочеться розповісти детальніше. Тому, друзі, якщо вам подобається такий формат, де я оглядаю стиль відомих українців минулого, давайте знати. Залишайте вподобайки та свої коментарі. Так я знатиму, що вам сподобалось це відео і буду більше готувати саме такого контенту. Тож дякую вам, що відгукуєтесь і підписуєтесь на цей канал. Це не просто надзвичайно мотивує, але й допомагає розвивати його. Іван Франко, на відміну від Лесі Українки, вважав за краще носити вишиті сорочки як на свята, так і в повсякденному житті. Ці сорочки стали невід'ємною частиною гардеробу письменника, подарованого друзями, подругами та колегами з різних регіонів України. Серед них були роботи таких майстринь, як Олена Пчілка, Наталія Кобринська, Уляна Кравченко, Євгенія Бохенська та багато інших. Іван Франко руйнував стереотипи, поєднуючи чоловічу вишиванку з європейським костюмом трійкою. І це був новаторський підхід до трансформації образу українського інтелігента, у якому поєднувались прадавня українська традиція і модерні запити нової епохи. Письменник успадкував цю традицію з батьківського дому та дотримувався її протягом усього свого життя. Син письменника Петро Франко зазначав, що батько майже завжди носив вишиті сорочки.
Вперше це сталося, коли Франко читав відкриту лекцію на право викладання у Львівському університеті. Відтоді автор часто отримував у подарунок вишиванки. Тим не менш, великого гардеробу він таки не мав і навіть позичав фрак у товаришів. Одного разу стався казус. Після лекції в Львівському університеті слухачі так підкидали Франка, що позичений фрак тріснув. Але найбільша іронія полягає в тому, що Іван Франко, який не наслідував модних тенденцій і створив світовий модний тренд, на жаль, був похований у чужій сорочці. Спогади Ольги Роздольської, дружини українського фольклориста та етнографа Осипа Роздольського, свідчать про те, що під час підготовки Франка в останній путь не знайшлося гідної сорочки. Тоді Карл Бандрівський, шкільний приятель Івана Франка, що був опікуном поета з часу його хвороби, звернувся до Герміни Шухевичевої з проханням, щоб зараз таки прислала гарну вишивану сорочку свого померлого чоловіка. І в ту ж сорочку в поєднанні зі стареньким вбранням вдягнули митця. Незважаючи на цю трагічну подію, образ Івана Франка у національній свідомості українців залишається нерозривно пов'язаним із вишиванкою. Його образ розкривається не лише на фотографіях життя, а й на численних графічних та мальовничих портретах, а також у скульптурних образах, де простежуються контури українського орнаменту. Як геній світового масштабу він завжди підкреслював свою національну ідентичність, майстерно поєднуючи стародавні візерунки української вишивки із сучасним кроєм західних зразків. Українська мода тісно переплітається із її історією, вміщаючи в себе як народні мотиви, так і основні тенденції західноєвропейської моди. Однак наші знання про історію часто обмежені, і ми подекуди інтерпретуємо вітчизняних культурних митців через сучасні призми. Саме тому багато хто з нас сприймає Тараса Шевченка як старця-селянина, а Лесю Українку як народну поетесу з дитинства. Друзі, дякую вам за увагу. Кому цікава моя інша творчість, запрошую підписатись на мої сторінки в Інстаграм, особисту і хендмейд лабораторію прикрас. А на сьогодні буду прощатись. Хорошого вам дня і ночі і па-па!